Протягом року Кіровоградщина відзначає свій ювілей 75 років з дня заснування. З цієї нагоди в Олександрійському училищі культури відбулась зустріч з Валерієм та Зінаїдою Жванко, які представляли свою другу книгу Мій берег. Одним із пріоритетних напрямків у вихованій роботі в нашому навчальному закладі є патріотичне виховання і одне із щільних міст місць, в якому належить це виховання у студентів, любові до рідної землі. До свого народу. Тому, щоб любити свою батьківщину, необхідно знати, вивчати свою рідну мову, свій історію свого краю, традиції, культуру. Тому в цьому навчальному році ми започаткували пізнавальний інформаційно-пізнавальний проєкт, який називається «Кіровоградщина. Мій рідний край. Серед різноманітних заходів, які проводяться в рамках цього проєкту, є Читання краєзнавчі, інформаційні години, бесіди, літературно-музичні композиції, на яких ми знайомимо студентів із видатними і цікавими людьми нашого краю. Збірка складається з двох частин: перша про історію села Попельнасте від найдевніших часів до сучасності. Автор у своїх матеріалах розповів про численні знахідки, знайдені на території села. Писали, мабуть, ми кожен свою частину. І в різний час, мабуть, прозова частина років 10 створювалася. Ну, а мої вірші років, мабуть, 15 чи 20, різні вірші різних різного часу. І, звичайно, ми спочатку не думали об'єднати їх, тому що Тому що ми різні, різні а так потім, це різні жанри, скажімо так. Да, а потім виникла а потім ідея, то, виникла то, помните, ідея, оскільки в житті так багато спільного. Ми так філософськи підійшли до цього моменту, об'єднавши, скажімо так, публіцист... філософську публіцистику з ліричною філософією. Поетична збірка Зінаїди Жванко це вишукана лірико-філософська поезія, в якій існують вічні роздуми, які поєднуються з реальним та поетичним світом. Не допускають до серця своє. У нас часу мало на землі. Ми гості у тебе, я у мене, у мене ти. ти. Над нами вічні птахи високості. Не допускай до серця суети, бо з нею прийдуть сумніви і зливи. У тебе я. У мене ти. І Ми повинні бути цим щасливі. Ми запитали у студентів про їх враження від спільної роботи творчого подружжя. Я вважаю, що поезія Зінаїди Жванко пронізана філософськими і ліричними темами. Можна сказати, навіть вічними темами. Ну хто ми? що ми, э, чому ми здесь. У другій часті краєвічиські очерки Валерія Жванко про Зазначимо, що понад два роки тому світ побачила книга Валерія Жванка Мій берег. Матеріали до історії села Попельнасте робота була відзначена обласною краєзнавчою премією імені Володимира Ястрібова.